Від нашого коментатора. Диван має служити 50 років, а не 10. Все, що менше 10 років, це взагалі не меблі. Це ж не пральна машинка, що вона 10 років прослужила. Що думаєш з цього приводу? Тільки зразу кажи.
Що людина народжена в Радянському Союзі.
Ну, цілком може бути. Тому що 10 років для будь-яких меблів це.
Тому що себе наказати 50-річним диваном, це не треба дуже себе не любити.
Ну,
Я хочу спати на класному, новому, не старому дивані. Я хочу користуватися речами, які відповідають сьогоденню. Я себе люблю і не хочу перетягувати до безкінечності старий диван.
Так, стоп. Чехословацьку стінку не викидайте, почекайте.
Ні. <laughs>
Ви що, прикалуєтесь, які 50 років дивану? Все, що 10 років прослужило з меблів, отак перехрестили, на дачу вивезли або на OLX продали. І все, краса. Які 50 років? Ви про що взагалі? Ну, це якийсь прикол чи що? Я не розумію.
50 років користувались диванами тільки того, що не було других.
А, може бути.
Дефіцит був такий, не було як купити новий диван. Того ними й користувались по 50 років. От злиденності.
Я просто кажу, наші безкаркасні диванчики, кажу, 10 років там при навантаженні до 120 кг він прослужить. По відгукам. Це не я придумав, це відгуки такі. А от мені такий відгук прийшов. Думаю, блін, ну ви 10 років безкаркасним диваном прокористувалися, ну куди вже далі? Відпустіть його.
<laughs> Він послужить студентам якимсь нуждаючимся, купіть собі новий.
От, бачите, на сайті Soloha є якісні меблі, а в описі до відео телефончик для зв'язку.